Генератор, який може працювати на всіх видах палива: дрова, вугілля, бензин, газ, соляра. Не знаю, як на рахунок соляри, але те, що працює і на бензині, і на газу, тому що він гібридний, це ми сьогодні подивимось. Американський генератор Champion потрапив до Петровича на огляд. Я не розумію, чому така низька ціна. Я вже тестував різні генератори, і польські, і китайські, і які хочеш. Но тут, коли його розпаковуєш, він виглядає набагато дорожче, ніж він коштує. Максимальна потужність 3,6 кВт, об'єм двигуна 224 кубічних сантиметра, бак на 11 літрів. І, як заявляє продавець, якщо його навантажити в 900 Вт, то цього бачка вам вистачить на 14 годин. Ручний стартер є, автоматичний стартер є, не запустить, тому що тут немає мастила. Системою передбачено, якщо буде низький рівень мастила, вона автоматично заглушить двигун. Дросель на два положення, переключення газ-бензин, конектор для підключення шлангу з редуктором. До речі, це вам не якийсь колхоз, тут дивіться, по комплекту вже все є. Тобі залишається підключити до балона, вставити і користуватися. Тим паче комплектація, як бачите, тут вона багата, тому що колеса вже по комплекту є, ручка для зручного транспортування, будь ласка, є. Зарядка для заряджання ось цього 12-вольтового акумулятора, вона також є. Дивіться, навіть вам дали оригінальний, бачите, зарядник для телефона на 2,4 ампера. Пізніше Петрович затестить, чи дійсно воно там все є. Дивіться, все по комплекту дали. Навіть дроти, щоб можна було зарядити якийсь акумулятор. До речі, можете звернути увагу, як організований редуктор. Він може працювати не тільки на газу від ось такого балона, а навіть на магістральному газу. А це, на секундочку, по 8 гривень. Якщо бензин там 55 гривень, а ось такий газ по 33, то на магістральному газу підключили і по 8 гривень собі працює. Автомобільна розетка 12 вольт 8 ампер, екорежим є, можливе одночасно підключення двох ось таких генераторів в парі, запобіжники є і дві розеточки, кожна по 16 ампер. Но можна на 16 навантажити тільки одну. Як сказали мені продавці в магазині, ми зробили для вас низьку ціну і відмінну якість, щоб продаватися не тільки в Америці і в Європі, а й охопити весь ринок України. Мастила американського не дали, тому буду заливати наше професійне 10В30, все ідентично, як написали на етикеточці, і рівень має бути по горловину. З першого разу. <laughs> Так, скидаємо йому підсосика. Дивіться, працює, ну просто ідеально. Зараз він прогріється, обкатаю його трошечки і будемо давати йому звіздюля. Екорежим 240 вольт. Що гучніше працює, пилосос чи генератор?
1700 Вт, 1600, 1700, 235. Зараз подивимося, як він потягне Ягуара. Йдемо дивитися. Так. Пішло! Показує про перевантаження. Але він тягне. Так, друзі, пішов в захист. Пропрацював орієнтовно 3 хвилини в максимальному навантаженні 3 хвилини, 16 ампер, 3,5 кВт. І пішов в захист. Бідний мій Ягуар, він постійно приймає участь в всіх цих тестах. Поставив йому 15 ампер. І подивимося, наскільки він пропрацює довго. Працює вже 7 хвилин у максимальному навантаженні. Газовий балон підключив. Мені от цікаво, він на холодну зимою буде заводитися ідентично як Ланос. Спочатку на бензині, потім на газу. Пробуємо. Дивимося, як Ягуар буде працювати на газу. Раніше я всі генератори тестував на бензині і можу сказати від себе, що на газу він працює чистіше і не смердить бензином. Тобто газ однозначно набагато краще.
Основні переваги те, що я побачив, може працювати на двох видах палива, але на магістральному газу мені немає де його перевірити і затестувати. На мою думку, на газу він працює набагато чистіше, і що мені подобається, що вихлопних газів їх майже на газу не відчуваєш. В той час, коли на бензині воно все смердить бензином. А ще мені подобається, що по комплекту вже йде колеса і ручка, і його легко, зручно транспортувати. Навіть жінка чи дитина його зможе тягнути, тому що він майже в такому положенні невагомий. На коробці і на сайті написано рівень шуму 64 дБ, а тут приклеїли наклеючку 96 дБ і на сам генератор також 96. Продавець вказує, що він буде працювати на рівні телевізора, який працює на середній гучності. Ось вам середня гучність. Все ж таки по відео ви могли чути, коли генератор працює в максимальному своєму навантаженні, він буде гучніший, ніж будь-який телевізор, ніж будь-який пилосос і будь-який перфоратор. Він буде тихеньким тільки тоді, коли працює в екорежимі, заради збереження вашого пального і коли ви включили малопотужні прилади. Виробник вказує наявність мідної обмотки, правильного січення, розбирати не буду, це все покаже час, чи дійсно воно там є. В цілому, якщо тако подивитися, генератор він дуже крутий. Він має автостартер, він має колеса, він має ручку, він дуже гарний, якісно зроблений, все. Ну тут придертися немає ні до чого. Дуже багата комплектація, тому що є і колеса, і ручка, і редуктор, і шланг, і вам абсолютно не треба паритися ні про що. Навіть зарядку до акумулятора маленького і то вам дали по комплекту. Коробочка гарна, все візуально гарно і коштує недорого. Петрович вам розказав, показав, а ти собі далі думай. Мені тільки постав вподобайку, що я тобі оце все розказав.